Десятеро учасників громадської організації Родина Кольпінга в місті Вінниці виготовляють окопні свічки для оборонців. До роботи залучають людей з інвалідністю, зокрема з вадами розумового розвитку, говорить психолог Дмитро Гаврилюк. Сьогодні ми будемо закручувати два види баночок низькі і високі. Ідея робити окопні свічки для військових виникла торік взимку, каже Дмитро Гаврилюк. Тоді виготовили півтори тисячі свічок. На це витратили понад 200 кілограмів парафіну. Ця праця вона згуртовує надзвичайно. Вони вже стали однією великою сім'єю, родиною, і вони, як гвинтики, одного великого механізму: хтось ріже, хтось крутить, хтось заливає, хтось відправляє, хтось спілкується. 25-річний Владислав Дичко скручує папір і складає в банку. Каже, ці свічки допоможуть нашим оборонцям зігрітися. Спершу ставиш фічельочок потів, папічик і поставив баночку, щоб наші захисники українці перемогли тих росіян». Така робота об'єднує, говорить 23 річний Ігор Дука. Нашим воїнам треба кожен день. Вони за нас стають гори і, і вони страждають. А ми ним допомагаємо, крутимо свічки. Щоб вони гріли свої руки, там їжу гріли, чаї робили. Я кручу свічки для наших воїнів, щоб вони могли. Зігрітися. Паперу та банок є в достатній кількості, а ось парафіну не вистачає, каже соціальний педагог Леся Семененко. Багато баночок, багато картону нам приносять друзі, приносять волонтери, доставляють. А парафін це та річ, яка дороговартісна, і ми закуповуємо. Збираються щотижня, каже Леся Семененко. Працюють по 2-3 години. Вже залили парафіном понад пів тисячі свічок. Передають їх на передову вінницьким бригадам через волонтерів. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.